Дивіться, наші люди, вони звикли до того, що якщо грошей не вистачає, то єдиний шлях для того, щоб вирівняти свої доходи та витрати, це економія. Ну, тобто, наприклад, у вас умовно там тридцять тисяч дохід, да, і сорок тисяч витрат, наприклад. І ви розумієте, що тридцять тисяч доходу, ваші сорок тисяч витрат, ну, ніяк не закривають, тому потрібно щось робити, так? І перший шлях – це сорок тисяч, ну, знизити до тридцяти тисяч. І що людина робить? Вона робить економію саме, так? Тобто вона відмовляється від чогось, до чого вона звикла. А це впливає на якість життя дуже сильно. Тобто якість життя у людини погіршується, так, відмовляючись від, від чогось. І таким чином це не, не додає легкісті, радісті, щастя, а додає турботи, виснаженості, емоційного вигорання, стресу та відсутність впевненості в майбутньому. Як я пропоную це зробити? По-перше, підрахувати, скільки ви витрачаєте грошей і куди. Далі зробити оптимізацію. Що таке оптимізація? Оптимізація – це зниження витрат без погіршення якості життя.